Для того, щоб подати повітряно-механічну піну середньої кратності з використанням штатної цистерни та штатного пінобаку, необхідно виконати наступний перелік операцій. Перше, перевіряємо закриття всіх вентилів зливних краників насосу. Трохи відкриваємо напірний вентиль і включаємо насос. Автоматично з цим відкривається кран допуску води з цистерни в насос. Насос починає заповнюватись водою. Після заповнення насосу водою встановлюється тиск 2 атмосфери. Відкриваємо повністю вентиль на піногенератор. Зараз з піногенератора йде чиста вода. Для того, щоб додати піноутворювач, необхідно натиснути клавішу подачі піноутворювача, тобто відкрити вентиль з пінобаку до насосу. Далі, зараз у нас встановлено 3% розчин піноутворювача. Відповідно до чинних стандартів ми використовуємо 6% розчин піноутворювача, тому натискаємо клавішу, встановлюємо 6% розчин піноутворювача. Після цього з піногенератора виходить готова повітряно-механічна піна. Для закінчення роботи закриваємо кран з пінобаку і виключаємо насос. Закриваємо напірний патрубок. Після використання повітряно-механічної піни потрібно промити водопінні комунікації водою від залишків піноутворювача. Для цього запускаємо насос. Автоматично відкривається вентиль з цистерни. Відкриваємо вентиль до піногенератора. І насос повинен працювати до тих пір, поки з піногенератора не піде чиста вода. Після припинення подачі води, для того, щоб злити воду з насосу, необхідно заглушити двигун, натиснути клавішу скидання води з усіх кранів. Автоматично з цим відкриваються всі крани, і з них зливається зайва вода. І додатково відкриваємо крани зливні з насосу.